Спасибі всім, хто зробив добру справу.
Поліція має бути в кожному куточку віддаленому, щоб не їхали вони в райцентри. Вони можуть звернутися до поліцейського, який може миттєво відреагувати, і він двадцять чотири на сім має нести службу і забезпечити всі потреби громади в тих чи інших випадках.
Бачите, дітки, запрошуємо.
У мене на обслуговуванні три села: це Порошково, власне, Мокра і Маюрки. Населення п'ять тисяч шістсот чоловік. Це виходить тисяча сто шістдесят дев'ять дворогосподарств. Моя робота полягає безпосередньо в охороні громадського порядку, взаємодія з населенням згідно закону України про звернення громадян, приймаю заяви.
Якщо врахувати, що Порошково – це віддалений населений пункт від Перечина, дуже багато тут було звернень, тому у взаємодії із головою О Т Г було прийнято рішення зробити тут поліцейську станцію, облаштати, облаштувати її для того, щоб забезпечити правове середовище і працівник поліції постійно знаходився на території, приймав рішення, допомагав громаді.
І основне наше завдання, щоб офіцер ніс службу двадцять чотири на сім, щоб в будь-який час до нього могли звернутися, він міг надати допомогу, міг посприяти припиненню правопорушення, затримати злочинця. Постійно він є в комунікації з райвідділком поліції, де одразу можна надати йому допомога, щоб ніхто не подумав, що він тут сам, він постійно на зв'язку, за декілька хвилин приїде інша група і допоможе, якщо його сили не буде вистачати для припинення того чи іншого правопорушення.